Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Після масованих ударів по Києву українське військово-політичне керівництво ухвалило рішення про асиметричну відповідь, яка мала паралізувати логістику росіян, зірвати підготовку нових ударів шахедами і іскандерами, показати населенню Р Ф ціну війни. вісімнадцятого липня ГУР МО і С С У України завершили підготовку масштабної операції, що отримала кодову назву «Світанок помсти». Перша хвиля ударів все відбувалась таємно. Україна за цю операцію на себе відповідальність не бере, пише телеграм-канал «Генерал СВР». В четвертій тридцять дев'ятнадцятого липня почалась перша хвиля атак дронами камікадзе і крилатими ракетами. Удар по авіабазі Саваслейка, де стояли Міг тридцять один К. Серія вибухів в ангарах і злітній смузі. Підтверджене знищення два Міг тридцять один К, що готувалися до ударів по Києву. Російські пожежники не змогли швидко локалізувати займання через детонацію боєкомплекту. Джанкой – серце кримської логістики. Одночасно розпочалась атака по Криму. У Джанкої вибухи сколихнули військове містечко і базу постачання боєприпасів. Уражено склади пального і пускові установки «Іскандер». Кілька ракет влучили по центру управління Б П Л А. Очевидці повідомляли, це був справжній Армагеддон. Чорні стовпи диму, вибухи, що трясли землю. Курськ під ударами. В шостій десять ракети українських сил вразили центр управління дронами в Курську, військову базу з запасами шахедів. Склади оперативного резерву артилерії. В цей час на околицях міста продовжувався наступ Зе Ес У, що зумовило хаос у тилу. За даними розвідки, щонайменше сімдесят російських військових загинуло, десятки отримали поранення, пожежі в восьми містах. Протягом перших трьох годин ударів горіли військові об'єкти у восьми містах Р Ф – Курськ, Брянськ, Білгород, Джанкой, Севастополь, Саваслейка, Таганрог, Ростов-на-Дону. Місцева влада намагалась оголосити про пожежі через коротке замикання, але фото і відео масштабних детонацій швидко розійшлось соцмережами. Втрати і паніка, за попередніми оцінками. Загиблих понад двісті військовослужбовців Р Ф, поранених не менше трьохсот п'ятдесяти. Знищено десятки одиниць техніки і боєприпасів. В Криму почалась масова евакуація родин військових до Краснодарського краю. Політичний ефект. Удари по базам іскандерів і шахедів змусили Кремль тимчасово призупинити підготовку до нової хвилі обстрілів українських міст. Спровокувала кризу довіри до П П О, створила ефект деморалізації особового складу. Реакція російської пропаганди. Офіційні джерела Р Ф змушені були підтвердити, кілька об'єктів зазнали ударів високоточною зброєю, однак масштаби втрати і руйнувань намагались приховати. Моральний сигнал. Удар став символічним актом помсти. За Київ і Полтаву, за Охматдит і загиблих дітей, за три роки війни проти українського народу. Коротка аналітика: жертви і втрати Р Ф двісті плюс загиблих, триста п'ятдесят плюс поранених, знищено щонайменше два Міг тридцять один К, кілька складів ракет і пального, втрачено резерви іскандерів і шахедів, політичні наслідки, паралізована підготовка нової хвилі атак по Україні, деморалізація особового складу, посилення паніки серед населення Криму і прикордонних регіонів, військові перспективи. Кремль змушений перекидати П П О з інших напрямків. Україна демонструє здатність точково знищувати критичні цілі у глибині Р Ф. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.